Мир вам, брати і сестри, слава Ісусу Христу за те, що ми можемо бути тут, на цьому місці, можемо бути в Його присутності, можемо мати цю велику милість Божу і благодать, спасіння, дарованого Ісусом Христом. Слава Ісусу за ті слова, які ми сьогодні вже чули, дуже добрі, цінні, благословенні думки нам залишив брат Андрій. Він говорив нам про Слово Боже, про молитву, про церкву, про ту основу, на якій ми маємо будувати наше життя. І, знаєте, це дуже важливо бути залежними завжди від Господа. Один чоловік колись так казав: я отримую все, в чому щоденно потребую, но не відразу на 2 дні. Це милість відчувати залежність у всьому, довіряти Господу. Нехай нам Господь допоможе, щоб ми завжди довіряли Йому. І кожного дня, як казав брат Андрій, приходили до Господа за тим, що Він нам приготовив. Бо на 2 дні немає, як колись манна була в ізраїльському народі. На один день назбирав, і то мав з'їсти. На 2 дні ніхто не збирав. Хай Господь нам поможе. Я <clears throat> з Божою допомогою буду сьогодні ділитися деякими думками. І, знаєте, так прийнято вважати, що ця тема, про яку я буду сьогодні говорити, вона стосується більше людей, які не знають Господа, які десь далекі від Нього, які блукають. Але я переконаний і вірю в те, що кожному, незалежно то віруючий чи не віруючий, постійно потрібно чути ці слова. І хай Господь допоможе мені передати те, що є в моєму серці, про що я думав. Я буду говорити сьогодні про гріх, який прийшов через Адама, і в якому потім погряз весь світ. Я буду говорити про наслідки гріха та плоди гріховного життя, і буду сьогодні говорити також про цю незаслужену милість спасіння і викуплення, яке дарував нам Господь Бог. І за основу я хочу взяти вірш з послання апостола Павла до Римлян, 5 розділ, там 3 вірші я прочитаю, і потім будемо разом над ними думати. Це 5 розділ, 10-12 вірш. Коли ми були ще ворогами Богу, Він примирив нас з собою через смерть свого Сина. Надто ж зараз, коли ми стали Його друзями, врятуємось життям Його Сина. Більше того, ми радіємо тому, що Всевишній зробив для нас через Господа нашого Ісуса Христа, завдяки якому ми тепер примирилися з Богом. Гріх прийшов у світ через одного чоловіка Адама, а разом з гріхом і смерть. Так само і смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони грішили. <clears throat> Друзі, ось таких 3 Три віршики, над якими я хотів би подумати, і я буду брати спочатку з кінця по фразі і постараюся десь передати вам то, про що я думав. І потім декілька також фраз ми обговоримо. І перше, це гріх прийшов у світ через одного чоловіка Адама. Друзі, Бог, ви всі знаєте, створив прекрасний світ. Бог створив досконалу людину, поселив її в прекрасному, благословенному Едемському саду. Він запланував для людей благословенне життя, прекрасне життя. Це була його мета, це була його ціль. Але туди прийшов сатана, диявол, спокусник, ворог душ людських, є так написано за нього. Йому було дуже неприємно бачити на то благословіння, яке Бог дав людям, дав Адаму і Єві, його дружині. Він прийшов, спокушаючи їх, і спокусив, і ввів їх у гріх. І після того, як написано, Адам, перший був, хто згрішив. Гріх прийшов у світ через одного чоловіка Адама, а потім прийшов до всіх людей, бо всі вони грішили, весь світ, потім погряз в гріху. Весь світ він був заключений цим гріхом. І далі, друзі, я так написано хочу прочитати також послання до Римлян, 3 розділ, 10-18 віршик, про це сказано: праведного жодного немає, немає жодного, хто розуміє Бога або хто шукає Бога. Всі люди відвернулися від нього, всі до одного стали нікчемними. Немає тих, хто робить добрі справи, немає жодного. Уста їхні подібні до гробниць розкритих, на язиці ж у кожного брехня, на устах їхніх зміїна отрута, прокляття й гіркота на їхніх устах, швидкі вони пролити кров. Хоч би куди ішли вони, з собою скрізь несуть руїну і страждання, їм геть дорога миру невідома, і страху перед Богом у них немає. Друзі, наступний уривок вірша, який я читав на початку, а разом з гріхом і смерть. Так само і смерть прийшла до всіх людей, бо всі вони грішили. Друзі, плоди такого гріховного життя, про які я тільки що описав, і в якому знаходився весь світ, це смерть. Це покарання, це прокляття. В Римлян 6 розділ, 20 і 21 віршик написано: «Бо коли ви були рабами гріха, то у вас не було праведності, не панувала над вами вона. І який же врожай ви тоді мали? А мали ви те, чого зараз соромитесь, що приносить духовну смерть». Звертаючися до церкви, апостол Павло, він каже і нагадує їм, що ви були рабами гріха. Це він церкві, друзі, говорить. І заслуговували смерті, заслуговували покарання, заслуговували прокляття за таке своє життя.
Це він до церкви звертається, до кожного з нас, я вірю, що можна так сказати. Ми всі були рабами гріха. Яків, він казав, а гріх, як утвердиться, породжує смерть. Послання до Римлян, 6 розділ, бо плата за гріх – смерть. Друзі, гріх дорівнює смерть. Це закон. Від нього не відвернешся. Нічого не можна з тим зробити. Усі ми завинили перед Богом. Кожна людина, кожна душа, живуща на планеті Земля, вона винна перед Богом. Була. Усі ми його боржники. І наступний уривок, про який я хочу поговорити, написано, коли ми були ще ворогами Богу. Друзі, людина з таким життям, вона є ворогом Богові. І там написано, коли ми були ще ворогами Богу. Я прочитаю одну притчу, яку казав Ісус Христос, це Матвія, 18 розділ, 23-27 віршики. Отже, Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. І як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був винен 10 тисяч талантів. Оскільки той не мав чим сплатити борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та майном, що той мав, аби повернути гроші. Друзі, людина була винна просто неймовірно велику суму грошей царьові. І він не мав чим заплатити. І він привели його до цього царя, і він каже, я не маю вернути борг. І цар каже, дружину його, дітей його, все майно його, його продати. Продати, друзі, в рабство. Колись по різних причинах люди попадали в рабство. Хтось за борги, хтось за ще якісь речі, когось силою брали в рабство. Колись воно дуже сильно процвітало, зараз такого, можливо, немає в наш час. Але колись оці слова Ісуса Христа дуже прекрасно розуміли люди. Дуже багато на той час було рабів. І навіть в першій церкві, в діях апостолів було багато рабів. І рабство, друзі, що це таке? Пани були, можливо, якісь хороші, а можливо, були погані, які били тих рабів, які з них знущалися, які примушували їх до важкої праці, які сміялися з них. Людина, попавши в рабство, вона не має власної волі. Дружину забрали і дітей, і коли твою дитину хтось б'є, і ти не можеш з тим нічого зробити, це просто, напевно, розриває серце батька. Але ти в рабстві, ти не власний навіть над своїм життям, і коли би господар захоче, то він його забере. Рабство – це дуже страшна річ. Особливо, коли ти попав до поганого пана в то рабство. Тебе просто знищать.
Проданий в рабство цей чоловік за борги. Який він нещасний, який він жалюгідний. Хто помилував, друзі, би цього бідного раба, цього бідного чоловіка? Хто би його помилував? Чи проходив ти колись через село, яке відоме пияцтвом і безбожністю? Чи бачив ти колись бідних нещасних істот, які колись були людьми? Як вони стоять, притулившись до стін трактиру, чи спотикаючись, йдуть вулицями? Чи заглядав ти в такі будинки, які більш схожі на печери розбійників, і побачивши яких болить душа? Чи бачив ти колись бідність, приниження і страждання тих, хто живе в них, і чи плакав про них? Хто помилує цих людей? Хто їх спасе, друзі? Хто прийде до них? Хто захоче їм щось зробити добре, коли вони отаке життя собі вибрали? Матвія 5 розділ, 2-5 віршик. Чоловік з могильних печер, одержимий нечистим духом, він мешкав у гробницях, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами. Бо часто він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав кайдани, і ніхто не міг угамувати його. Завжди, вночі і вдень, в горах і в гробницях, кричав він і бився об каміння. Друзі, хто би помилував цього бідного чоловіка? Хто би йому допоміг? Ніхто не міг його стримати. І ланцюгами заковували, і він, бідний, по тих гробницях і печерях, бився об стіни, страждав. Хто би йому допоміг? Тоді слуга впав на коліна і почав благати. Зажди трохи, і клянуся, я поверну все. І змилосердився цар, простив той борг і відпустив його. Друзі, яке це велике щастя бути викупленим з цього рабства. Яка це велика милість, коли твій борг сплачено. Уявіть собі, ви знаходитесь в рабстві. Ваші діти, ваша сім'я, ваша дружина, все ваше вам не належить. Ним розпоряджається хтось інший. А ви в кайданах, ви биті, ви змучені, ви істерзані. І приходить хтось туди і за ваш борг заплачує. Каже, відпустіть його, відпустіть його дім, його сім'ю. Якими очима, наповненими любов'ю, той чоловік буде дивитися до того, хто викупив його з рабства, хто вивів його з того страждання, в якому він знаходився. Друзі, чи бачив ти колись бідність? Я трошечки цитую попередню історію і прочитаю далі.
приниження і страждання тих, хто живе в них і чи плакав про них? Так, скажеш ти, я робив це. Але чи мав ти щастя ще раз пройти через це село через кілька років після того, як Євангеліє досягло її мешканців? Я мав це щастя. Колись я знав таке село, яке щойно описав вище, якоюсь мірою воно було найжахливішим селом Англії. Це реальна історія, реальна подія, яка відбувалася колись, багато років тому. У це село прийшов молодий чоловік, який не мав гарної освіти, але серйозно шукав душі людей. Він почав там проповідувати, і Богові завгодно було перетворити цю місцевість, перевернути цю місцевість. За короткий час маленька, крита соломою церква була переповнена. Найзапекліші негідники цього села почали плакати про себе, і ті, які досі були прокляттям для села, стали для нього благословенням. Де досі панували злодійство і шахрайство, все це зникло, тому що люди, які чинили зло, прийшли до Божого дому і раділи, почувши, що Ісус і заради них був прибитий до хреста. Я не прикрашаю цієї історії, говорить автор, і не говорю про щось, що сам ледве знаю, бо людиною, яка відчувала радість від праці в цьому селі, був я сам. Це було чудово проходити через село після того, як пияцтво повністю припинилося, і більшість жителів залишили розгул і розпусту, коли чоловіки і жінки з радісним серцем приступили до своєї роботи і співали пісню хвали вічно живому Богові. Коли при сході сонця простий селянин скликав своїх дітей і читав їм Біблію, і вони разом схиляли коліна в молитві до Бога. Я можу з радістю сказати, що майже в усіх кінцях села щовечора звучали пісні, бо вони чулися майже з кожного дому і віддавались ехом майже в кожному серці. Друзі, які щасливі ці люди, які жили без всякої надії на переміну. Для більшості вони, можливо, були взагалі якимись огидними. Ніхто не хотів мати, напевно, з ними ніякої справи. Ніхто не хотів до них іти. І вони отак скиталися на цій планеті Земля. Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шлях, Україна за Йорданом, Галилея язичницька. Народ, який сидить у темряві, побачив світло велике. І тим, що сидять в країні тіні смертної, засяяло світло в життя цих людей. Прийшов Ісус Христос. Побачивши ж Ісуса здалека, прибіг і поклонився Йому. І прийшовши до Ісуса, побачили, що одержимий демонами, той, який колись по гробницях ходив, той, якого сковували, той, який бився і тинявся, в котрому був легіон, сидить, одягнений і при здоровому розумі. Слава Ісусу Христу! Це може зробити тільки наш дорогий Спаситель Ісус Христос. Він може змінити кардинально любого грішника. Як казав брат Андрій сьогодні, коли Господь торкається серця грішника, то Він повністю може перемінити його. Він повністю може змінити його серце і його розум. Так і я, брати і сестри, колись, як той боржник, одного разу був проданий в рабство. Друзі, ми всі колись були в цьому рабстві. Кожен з нас без винятку. Ми не мали влади над власним життям, над власними думками, над нашими бажаннями, над нашими дорогами. Ми були ведені цим злим паном, який взяв в свої кліщі нашу сім'ю, наше життя, наше серце і так стиснув, що воно, можливо, розривалося. Але в нашому житті, друзі, засяяло світло. Слава Ісусу Христу! Коли ми були ще ворогами Богу, коли ми були ворогами Господніми, в нашому житті засяяло світло. Ми нічим не заслужили цього. Друзі, не було в нас нічого, що ми б могли дати взамін за це світло, за це спасіння. Ми були ворогами для Бога. Той боржник, друзі, який був винен величезну суму, він ніколи би не вийшов з того рабства. Він ніколи би не зміг зібрати ці гроші, щоб повернути тому царю. Ніколи. Він приречений був вічно страждати. Де би він в рабстві заробив ці гроші, щоб віддати? Все, кінець йому, друзі. Ті грішні люди, ті мешканці села Уотербіч, вони нічим не заслужили такої милості. В них не було нічого доброго, що вони би могли дати взамін. Нічого доброго в них не було. Але до них прийшло Євангеліє. Той біснуватий чоловік, він також нічого не міг запропонувати Ісусу. Але він його помилував. Бо всі люди згрішили, і всім їм бракує слави Божої. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості, завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Бо Бог віддав Ісуса в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру. Так само і Син людський прийшов віддати життя своє як викуп за багатьох. Друзі, Бог послав свого Сина не за наші заслуги, не по нашій праведності, не за то добре, що десь ми колись пару разів зробили, не тому.
Ми були грішні, ми були вороги Господні. Ми противились Йому. І коли Він стукав в наше серце, ми розверталися від Нього. Ми не хотіли Його слухати. Незважаючи на все це, Бог посилає свого Сина Ісуса Христа на смерть, на побої, на хрест, на муки, на страждання, для того, щоб заплатити замість нас той борг. Для того, щоб викупити нас, визволити, звільнити з рабства. Щоб ми більше не були в цьому рабстві. Друзі, коли ми були ще ворогами Богу дальше, Він примирив нас з собою через смерть свого Сина. Він заплатив наш борг. Він викупив нас, Він звільнив нас від окоп рабства і смерті. Він замість нас пролив свою кров. Він замість того, щоб ми мали померти, помер Ісус Христос. Він це зробив на Голгофському хресті. Ми, колись немудрі, стали мудрими в Ісусі. Ми колись грішні стали праведними і святими в Христі. Ми колись осуджені, заключені гріхом, стали викупленими через Христа, бо Він любить нас. Він не хоче, щоб ми загинули. Є так написано, що Бог не хоче смерті грішника. Але Він думає, щоб він навернувся, щоб він врятувався. Так в Єзекіїлі написано, я прочитаю 33 розділ, 11 вірш. «Не хочу смерті грішника, але щоб грішник навернувся від своєї дороги і був живий. Наверніться, наверніться від злих доріг ваших. Для чого вам помирати, доме Ізраїлів?» Друзі, зверніть свій погляд на хрест, на Голгофу, на ту ціну, яка була заплачена за кожного з вас і за мене. Нам дуже важливо це розуміти, це пам'ятати, звідки ми були викуплені і якою ціною було заплачено за наш викуп. Колись Йов казав такі слова: «А я знаю, відкупитель мій живий. І він в останній день воскресить з пороху цю мою шкіру, що розпадається, і я у плоті моїй побачу Бога». Друзі, нехай так, як Йов, кожен з нас. Неважливо, знаємо ми Бога вже дуже багато років, чи ми взагалі Його ще не знаємо, і тільки прийшли перший, другий чи третій раз на це місце. Нехай буде так в нашому житті, як з Йовом, нехай ми воскреснемо від тих гріхів, нехай ми відновимося з того попелу, як казав Йов. І той, хто раніше не бачив, нехай сьогодні побачить Господа. Той, хто колись був в гріхах, нехай сьогодні прийме цю спасаючу благодать Господню. Друзі, якщо хтось сьогодні є під ярмом гріха, в оковах диявола, нам потрібно, вам потрібно усвідомити всю картину повну, страшну, до чого веде таке життя.
Якщо ми сковані дияволом в гріхах, якщо ми в цьому рабстві, якщо за нас ще не заплачено, нам потрібно розуміти, що кінець – це наша смерть, це наша загибель, вічна, немає нам ніякого порятунку, ніяка добра справа в нашому житті не викупить нас. Ми не зможемо звільнитися від гріха і від покарання, від смерті, друзі. Тоді слуга впав на коліна і почав благати. Зажди трохи і клянуся, я поверну все. Друзі, так треба нам впасти на коліна і благати, але не казати, що я поверну тобі все. Бо ми нічого не можемо повернути. Нам треба сказати: Господи, Ти заплати за мене. Нам потрібно віддати своє життя в Його руки, довіритися Йому. Все, що ми маємо, нашу сім'ю, наших дружин, чоловіків, наших дітей, наше майно, все віддати Йому. І нехай Він далі управляє нашим життям. Нехай ми будемо не рабами гріха, а рабами Ісуса Христа. Якщо хтось на цьому місці ще не прийняв тої викупної, спасаючої жертви, не посвятили Господу своє життя, друзі, я вам пропоную зробити це. Віддайтеся в Його руки. Він наш Спаситель, Він наш Викупитель, Він той, хто готовий заплатити за наше життя. Якщо, друзі, як і я, ми вже багато років віруючі, я так недавно думав, я вже близько 10 років, вже 9 років я як посвятив Богу своє життя. Якщо ви або я, дивлячись своє життя, ми відчуваємо, що в нас немає тої радості спасіння, то нам потрібно просити в Господа про обновлення. Якщо ми відчуваємо, що в нашому житті є ще якісь пороки, є ще якісь недостатки, нам потрібне оновлення, нам потрібне покаяння. Один чоловік колись так казав: там я одного разу відродився, і там завжди знайду підкріплення і обновлення. Друзі, всім нам, кожному без виключення, нам потрібно прийти до Голгофського Хреста. Там, біля ніг Ісуса Христа, розп'ятого, ми зможемо знайти це обновлення. Ми зможемо відчути це радість покаяння, радість спасіння. Кожен з нас, друзі. Тому я закликаю вас сьогодні молитися до нашого Господа Ісуса Христа, дякувати Йому за все те добре, що Він зробив по своїй великій, безмежній любові, по своїй благодаті, не по яким нашим заслугам, бо ми були як той біснуватий, як ті люди в тому селі, або як той боржник, який нічого не міг зробити зі своїм життям.
Милість Господа Ісуса Христа, вона нас врятувала. Давайте Йому за це дякувати. І давайте просити в Нього обновлення, милості на наше життя. Давайте просити, щоб Він працював над нашим серцем, бо тільки разом з Ним ми зможемо мінятися. Тільки разом з Ним ми будемо відчувати, що ми щасливі діти Божі. А ті, хто ще не посвятили Йому своє життя, друзі, я вам раджу не відкладати це на колись. І я вам щиро раджу, рекомендую, ви ніколи про це не пожалієте. Віддайте Йому своє життя в Його руки. Він викупить вас з цього рабства гріха. Він заплатить за вас своєю смертю. Він віддав своє життя заради вас. І вам не прийдеться помирати. Вам не прийдеться нести то покарання, на яке ви заслужили. Тому що його поніс Ісус Христос, коли його руки і його ноги прибили до хреста. Нехай ім'я Господнє буде благословене. Амінь.